Генеральний секретар НАТО підкреслив, що майбутню підтримку України з боку Заходу необхідно забезпечити таким чином, що Російська Федерація більше ніколи не могла ввести війська на українську територію. Секретар НАТО підкреслив, що майбутню підтримку України з боку Заходу необхідно забезпечити таким чином, що Російська Федерація більше ніколи не могла ввести війська на українську територію. І що важливо на нинішніх перемовинах не повторити помилку, яку Захід зробив з Мінськими угодами, фактично, коли Росія просто під час дії цих угод підготувалася до ще більш масштабного, ще більш серйозного, ще більш загрозливого нападу на нашу країну. І говорячи про вступ НАТО до України до НАТО, генеральний секретар НАТО підкреслив, що під час саміту НАТО у Вашингтоні, це дійсно дуже важко буде ревізувати, було чітко підкреслено, що Україна знаходиться на незворотньому шляху до альянсу. Це, як ви розумієте, дещо суперечить тому переговірному процесу, який зараз відбувається.